Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні ми підемо в IKEA Калгарі, Канада. Будемо дивитися дивани, ліжки, постільну білизну. Дуже багато цікавих речей для дорослих і для дітей. Буду дивитися ціни в IKEA. І сподіваюся, що вам дуже сподобається це відео. Поставте лайк на початку цього відео. Якщо вам відео не сподобається, можете забрати свій лайк, коментуйте. Сподіваюсь, що у вас все добре. Приємного перегляду!
Кухні в IKEA ось такі. Можна різне наповнення робити. Ну і, звісно, різні продаються елементи, які можна весь час змінювати, доповнювати. Ось такі столи 600 майже доларів. А цей навіть 800, дизайнерський. Різні стільці по 20 доларів, по 15. Наша ціль ось цей простір, де продаються ліжечка для дорослих дітей. Зараз будемо дивитися. Ось таке дерев'яне, 199 доларів. Ось таке ліжко 279 доларів. Таке ліжко 729 доларів. Але скидка за 700 можна купити. Ось таке малесеньке, 139 доларів, воно залізне. Можна докупити таку спинку за 139 доларів. Ось ще дерев'яне ліжко 429 доларів. Таке воно виглядає трошки хліпке, але, можливо, воно і гарне. Я щось так, перше враження в мене було ось такі величезні ліжка 469 доларів.
Таке залізне. 349, двоспальне. Ну, ці виглядають міцно. <laughs> Хоч не таке і красиве, але, мабуть, надійне. 389, ось таке там ящики є внизу. Ось це 369 і окремо надголів'я 150 доларів продається, я так вважаю. Так, ось для дитини 249. Тут є ящики. Так, що тут іще гарне? Ану, давайте повернемось сюди. Це ми бачили вже 389 доларів. Ось це 259. Тут як в чехлі воно. Подушки така маленька 8 доларів, а така побільше 12 доларів. Ось це 549. Ось такі кольори виглядає. Ось тут <laughs> в куточку. Так, дуже яскраві кольори і відразу хочеться подивитися. 339. Так, ось такі. Це двоспальні такі не сильно великі ліжечка для дорослих 179 доларів. Це 429 доларів. Ось так стоїть. Так, ніжок нічого не видно, просто так воно зроблено. Тут велика оця штука над головою. Так, скільки воно коштує? 499 доларів. Так, а це написано 119. Ой, це щось не те. Ось, мабуть, 399, вибачаюсь. Ось такі подушки 4 долари. Так, таке ліжко на знижці. І коштує воно 199 доларів. Залізне. Так, ось такі ще є з ящиками дерев'яне ліжко. Скільки коштує, щось я не бачу, скільки воно коштує. Угу. Так, а це як на диван схоже. 458. Бачите, такі бортики, не знаю. І тут є теж ящики. Мабуть, воно, може, воно задвигається? Не знаю, треба розглядати, вибирати. Тобто вибір є.
Ось 279. Щось я не розумію, чи я правильно? А, зараз тут подивимося. Ні. 579 коштує. Ось такі 99 доларів. На ніжках 179. Це такі височенькі. Такі 319. Ось таке велике. Написано 1400 доларів. А ну, читайте. Матраси. Так, 99 доларів, 129 доларів. Оце на спальню. Скільки воно коштує? 249 доларів. Це теж на скидки було 299, да? А ось тут такі ціни. Так, це 600. Ой, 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 ой. Діточки, вибачаюсь. Так. Що це за ліжко? Велике таке, але... А, то матрас 200 доларів. А саме ліжко 439 коштує. Так що тут треба ще дивитися, бо здалека знімаю, навіть не знаю, що я говорю. Тобто ось ці такі ліжка. Матрас 799 коштує. Бачите, отакий він. А саме ліжко 439, мабуть, так вірніше. Так, що тут ще цікаво? Ось 50 доларів. Ковдри. Дивіться, як можна організувати кухню. Так, ідемо далі. Отак можна зробити і дитячу кімнату, і для дорослих. Я полюбляю дивитися оцю організацію в IKEA. Щось можна підгледіти для своєї квартири, для будинку. Ось тут ще Так, тут вже закінчилося. Тут вже пішли тумби. Угу. Ось така тумба. 9, 149. Ну, є різні, якщо такі великі, то 429. Тобто можна вибирати ця 300, наприклад. Ось така 499. Така ось висока. 279. Сірий колір. Друзі, на сайті можете подивитися ціни, звісно ж. 149 така звичайна, 229 темно-коричнева. Ну, ось такі теж непогано виглядає. 249 доларів. Дитяче ліжка, ось таке малюпусіньке коштує. Так, де ціна? 79 доларів. Отаке біленьке, 125 доларів. Зараз йдуть знижки. Тут ось такі бортики для діточок. На цьому теж, щоб дитина не впала. Оце класне ліжко таке. Тут і мама може засинати разом з дитиною, якщо таке потрібно. 219 доларів. Так, а це 245 доларів. Так воно виглядає. Багато різних постільних білизн. Ковдри дитячі 35 доларів. А ну, давайте глянемо, скільки коштують. 49 доларів. 50 доларів майже. 25 доларів. Тут треба ще дивитися, що це таке. Мені подобається оце веселеньке тільки для дитини, але для кожної дитини своє. Комусь потрібне дуже спокійне, а комусь потрібне таке щось веселе, щоб було цікаво засинати. Морська тема, подушки.
І ось таке цікаве ліжко 249, а ні, на знижки 210 доларів. Тут закривається шторками, <laughs> ну я не знаю. Ну, можливо, дитині цікаво буде тут. Типа віконце є. Ну, ось такі можна купити. Такі шторки, щоб закривати, і дитині було цікаво. <laughs> Ось така IKEA. Ось таке залізне, 164 долари. Ну, воно таке маленьке. Дитина, мабуть, до 3-4 років може на ньому спати, а далі вже треба знову купувати. Деякі дизайнери рекомендують оформлювати дитячу кімнату дуже просто, майже як дорослого, тільки додати щось цікаве, якісь акценти, можливо, картину. Тому що дитина росте ж дуже швидко і треба привикати, що вона стане дорослою. Ну, це вибір. Кому дитяча дитяча повинна кімната, кому вже як для дорослого. Для зовсім маленькі 249 доларів ліжечка, але ми вже з цього виросли. Ну, ось, друзі, показала вам трошки. Ось це 199 доларів коштує. Це 234, тут навіть є стіл. Чи це, можливо, це окремо. Такий простір в IKEA. Ставте лайки, вподобайки, якщо вам сподобалось. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові, мої любі. Пока.